Так, є в наявності Redmi Note 10S, ціна 4000. Є ось такі легкі-легкі царапки, але не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Телефон повністю працює добре, перевірений, протестований. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Є відбиточок пальця. По екрану взагалі коцок, царапок серйозних немає. Якісь мелкі-мелкі, але не серйозні. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Note 10S, 128 ГБ пам'ять телефону, 13 Android встановлений та 6 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така тут доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Працює все досить добре, перевірений, протестований повністю. Кому цікаво такий або будь-який інакший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть.